Всім привіт! Зазвичай гусеничні excavator беремо лише під замовлення, але сьогодні у нас на майданчику J C B J S сто сорок п'ять, сімнадцятий рік, на сімсотій гусениці в ідеальному стані. Ківш, гідравлічний швидкоз'єм, фонова, е, додаткова гідролінія, е, гусениця сімсот міліметрів, е, ходова, залишок ходової десь в районі вісімдесят відсотків. Даний excavator всюди сухий, тобто немає жодних потьоків масла, навіть в поворотному. Всі шланги ще оригінальні. Дивіться, послухаємо, як, як працює двигун. Двигун, до речі, Екомакс. Дивіться, двигунчик. Весь теж сухенький. Послухайте, як працює. І компанія «Європа Авто» завжди робить такі ціни, які в Україні немає. Дана машина, сімнадцятий рік, всього п'ятдесят два вісімсот з П Д В.